Коаліція охочих узгодила механізми моніторингу режиму припинення вогню. Америка готова брати участь у цьому процесі. Про це заявив Володимир Зеленський після зустрічі коаліції охочих.
Дуже предметно ми говорили сьогодні з американською командою щодо моніторингу, щоб не було порушень миру. Америка готова працювати щодо цього. Це для нас дуже важливо. Один з найбільш важливих компонентів – це стримування. Це інструменти, які не допустять нової російської агресії, і все це ми бачимо. Також ми значно просунулися з американською переговорною групою в роботі над документами. Сьогодні тут в ПАРИЖІ були і ще будуть у нас окремі зустрічі з Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Ми вважаємо, що у нас готові документи щодо гарантій безпеки двосторонні – Україна, Америка, а також тристоронні документи. Ми розраховуємо, що найближчим часом можливе підписання і вже пропрацьовуємо ці формати.
До нашого ефіру долучається Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Так, добрий вечір.
Підсумки коаліції охочих, на вашу думку, яке значення вони мають?
Ну, подивимося, як вони будуть реалізовані. Тому що багато чого вони можуть обіцяти, але багато обіцянок перед Україною так і не було виконано. Тому, звичайно, що президент просуває так, щоб ну, дипломатична лінія така, щоб були конкретні підписані документи, ратифіковані в парламентах, щоб у них виникало зобов'язання. А далі подивимося, як воно буде реалізовано на практиці, тому що те, що добилися того, щоб був моніторинг, наприклад, порушень, а питання буде, яке покарання буде за такі порушення і багато чого іншого. Чи готові, наприклад, американці разом з Україною відкривати вогонь, наприклад, у відповідь на агресію Російської Федерації? Як буде визначатися ступень агресії, чи що мається на увазі під агресією з боку Російської Федерації? Він не тільки ракети будуть запускати, чи будуть стріляти десь на кордоні. Ми вже проходили історію, пов'язану після 2014 року, коли росіяни систематично порушували режим припинення вогню, а при цьому просто була там група ОБСЄ, яка просто фіксувала, що відбувалося. От і все.
Пане Тарасе, як буде розвиватися переговорний процес після цієї зустрічі коаліції охочих у Франції? Яких подальших дій чекати, зокрема, від американської делегації?
Я особисто нічого не чекаю, тому що вважаю, що з самого початку цей перемовний процес йшов через голову Рубіо через Держдеп. Так, це була ініціатива конкретно Віткофа, Кушнера та Дмитрієва. І воно, в принципі, за великим рахунком нічим і не закінчується, тому що це фактично було такі модернізовані, підарештовані такі вимоги росіян, про що, до речі, Рубіо повідомив конгресменам, це він перший про це сказав. І, по суті, вони зводяться до конкретної вимоги зараз, якщо уважно подивитися, точніше, росіяни хочуть, конче хочуть, щоб був створений прецедент, коли Україна буде відступати з якоїсь ділянки фронту без бою, для того, щоб потім хитати нашу країну зсередини, розповідаючи про те, що керівництво начебто зрадило нас і так далі.
Угу.
Ну, я думаю, що президент це все бачить, ніяких позицій там не буде, відступів не буде, ніяких розмов про скорочення армії не буде, і багато чого іншого. А так, загалом, це, в принципі, мирні перемовини не мають ніякого сенсу, тому що Росія не збирається нічого тут виконувати, тому що Путін на своїй прямій лінії підтвердив, що його позиція залишається незмінною, те, що він сказав у 23-му і 24-му роках. А це вона полягає в тому, що Україна повинна виконувати так звані стамбульські угоди, те, що вони там собі намалювали. А це скорочення армії до 80 тисяч, Нацгвардії до 15 тисяч, визнання Криму Донбасу. І це те, що пишеться в цих стамбульських угодах. Ну, це таки частина. І наступне, те, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине 4 області, які вони собі намалювали в Конституції, і відмовиться від НАТО. І поки Путін буде живий, він не відступить від цієї позиції.
Якщо вже почали про росіян, то я думаю, що цілком імовірно їм неприємно спостерігати за тим, як їх стратегічне завдання не те, що провалюється, але віддаляється стратегічне завдання вбити клин між європейськими союзниками та Сполученими Штатами, тому що сьогодні, мені здається, один із найпомітніших, можливо, підсумків роботи коаліції охочих – це те, що на підсумковій пресконференції були присутні Віткофф і Кушнер, те, що вони були присутні, в принципі, там брали участь в цих обговореннях і не висловлювали заперечень проти тих домовленостей, про які було оголошено на спільній пресконференції. І мені здається, що від росіян можна очікувати якихось подальших дій, спрямованих на те, аби продовжити вносити хаос у відносини Європи і США. І, можливо, от після зустрічі в Мар-а-Лаго ми побачили, як Путін звинуватив українську сторону в атаці на свою резиденцію, що Трамп сказав, що цієї атаки не було. Можливо, це було продиктовано якраз необхідністю якимось чином звинуватити Україну в тому, що вона не хоче миру, вплинути на ставлення американської сторони. І в цьому ключі, на вашу думку, яким чином росіяни можуть діяти в осяжному майбутньому, щоб з одного боку продовжувати якимись діями підтверджувати в очах своїх союзників, принаймні, що вони дійсно хочуть миру, а з іншого боку, Путін же сказав, що не буде відступати від своїх цілей, отже, йому треба продовжувати воювати. Як ви думаєте?
Ну, він буде продовжувати воювати. Тут дві опції: або не Путін зникне, або Росія зникне. В принципі, ті тенденції в російській економіці, які зараз відбуваються, говорять про те, що вони йдуть по шляху в дійсності Радянського Союзу. Ціни на нафту падають, так. Зараз американці ще отримують доступ над нафтовими ресурсами Венесуели, убезпечать сусідню Гаяну від атак Венесуели і багато чого іншого. І тому Путін не відступить ні від чого. Чи будуть вони намагатися? Ну, будуть намагатися. Особливо розповідаючи ці фантастичні історії, які зараз у нас несуться по всім, ну, колись поважних західних СМІ, що, виявляється, Путін обміняв Венесуелу на Україну. Да? От такі фантастичні історії тепер лунають в західних СМІ. Ну, це називається жест доброї волі. Чого американці повинні були запитувати у росіян стосовно Мадури і стосовно Венесуели, якщо вони знаходились поряд, і вся потуга Пентагону працювала в блискавичному вигляді. А це, звичайно, гнітюче враження справило на росіян та на китайців, тому що вони побачили силу Пентагону, як вони можуть це робити достатньо ефективно. І це викликало таке, м'яко кажучи, занепокоєння. А стосовно ударів, взагалі смішна історія була. Ну, дивіться, ну, щоб українці розуміли, наскільки роль нашої держави виросла, тому що часто ми не розуміємо, багато у них, знаєте, що страждаються комплексом меншовартості. Це коли голова однієї ядерної держави, Росії, скаржився голові іншої ядерної держави, Сполучених Штатів Америки, що, виявляється, українці хотіли вбити його. Так? Ну, вони тобто, ну, росіяни досі не розуміють, що це, знаєте, ну, не знаю, там, мабуть, пів Пентагона сміялись з таких заяв, конкретно Путіна. Тому що це цінність України як партнера з точки зору Сполучених Штатів Америки різко зросла, тому що американці полюбляють таких людей.
Угу. Дякуємо.
А стосовно того, що це спростування було, ну, там спростування Трамп достатньо, знаєте, стьобно зробив стосовно того, що не
Ну, яка заява, в принципі, таке спростування. Тарасе, дякую. Вибачте, що вас перериваю. Час нашого спілкування вичерпався. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому відеозв'язку.
Далі в ефірі новини Олег Панюта розкаже про головні події вечора.